І якщо так брати, то це тричі на місяць, якщо розкинути. Це є до того, що я починаю, ну, знаєте, я сьогоднішню ще розмову хочу вести в тому руслі, що ми наближаємося до 100 днів. І ви для мене є великим тестом, навіть я би сказав. І я в цьому руслі хотів би з вами поговорити. Тому в якійсь мірі я повертаюся до першої зустрічі і до того, що попри всю складність в стосунках з вами я зберіг, в принципі, певні домовленості, тому що 9 разів це теж немало. Більше того, жодної подібної ініціативи громадської, яка є по всіх інших відомствах, ніде більше так вона не збереглася, як тут. В силу різних причин у багатьох міністерствах просто витурили. Я вам скажу чесно, що ситуація так виглядала, що на певному етапі виникли ж якісь такі гарячі моменти, які були супроводжені якимись там навіть деяким порушенням просто елементарної, там, ну не етики, а якихось моментів. Так? Ми поговорили в серцях і все остальне. Є ще один момент, який я можу говорити щиро. У нас є попередження. Воно є давно попередження про те, що особливо в даний період часу подібна організація не може перебувати в міністерстві. Ми зумисне зробили ту постанову, яку я вам привів, для того, щоб до певної міри ми себе потім сказали, що ну, ми давали, ми їм показували. Але ну, що ж, ми ж не будемо їх. Тобто, грубо кажучи, я це робив полюбовно для вас, і попри всі ці постанови, я ні разу не прийшов і не сказав геть звідси, правильно? У нас є попередження в тому руслі, що нас можуть позбавити ліцензії державної установи через перебування. Але я би, може, ви їм часом не показували про це.
Попередження ні. Ми не бачили.
Ні, я не це, я їм, щоб ви не показували мою промову зараз.
Можна подивитися попередження?
Але я прийшла служба і сказала це попередження, справді.
Воно письмове?
Я не, ну, як вона називається? Це ж є навіть не СБУ, а як вона там називається? Ну, я забув, зараз вилетіло. Тобто є служба, яка приходить в ну, в державної будівлі, ну, державної будівлі, які мають статус об'єкта державної охорони і військової секретності, а тут вона є, то в зв'язку з цим можуть позбавити через певні порушення. Але я разом з тим, як недосвідчений чиновник, це трошки, як то кажуть, спускаю з рук. Це є до того, що до певної міри, вибачте, але ви теж цінували якісь моменти, якими я дорожу нашими стосунками.
Я до цього це все. Бо іноді, ну, на жаль, якось так воно все зупиняється, тобто не те, що ви щось не оцінюється, а просто думаєте, що тут моя воля чи не моя воля. Тут є певні речі, які ми разом з вами там, за певних обставин. Це я відносно наших стосунків. На певному етапі я казав про те, що ми з вами працюємо, ми з вами дискутуємо, ми з вами критикуємо там, так? Тобто відомстві, мене і все інше. Але оскільки ви тут, то де-факто ми все одно є стратегічними партнерами. І тут є момент, коли ми можемо тут з вами навіть бодатися, але в стратегічному баченні якихось таких глобальних моментів ми не повинні дисонувати і посилати різні меседжі суспільства.
Доброго дня, вибачаюсь.
До чого я веду? Я практично прийшов і хотів сказати, ну практично це відомство готове до розпуску, я приготував його, значить, як це називається, до ліквідації. Але з іншого боку, хочу звернутися до вас, і чому запитав про Ларисочку, яку я глибоко поважаю, і вважаю, що вона професіонал, і до всіх вас, щоб ми, розумієте, я вважаю, що один з пунктів освіченості і мудрості в тому, що коли ти вважаєш так, але коли ти маєш якусь аргументовану іншу відповідь, ти можеш змінити свою думку. Я говорю це, чому я сказав про стратегічне бачення. Коли чи Ларисочка, чи будь-хто інший виставляє на там, меседж суспільству про те, що міністерство там не потрібно і воно потрібно для ліквідації, цей момент трошки, я розумію емоцію, як творча людина, але тут є момент, який дуже небезпечний, бо цим скористаються. І я вам хочу сказати, що, розумієте, яка історія? Якщо ми ліквідуємо Міністерство культури, то ви принижуєте і відкидаєте галузь культури просто взагалі. Чому? Тому що я тепер можу це говорити, бо перший день я міг би це з вами не говорити. Я дійсно цілодобово працюючи, увійшов в курс справ усієї сфери, усієї системи. Можливо, я в цифрах десь там можу щось не орієнтуватися, але я справді увійшов у всю сферу і можу вам зараз сміливо сказати. Якщо раптом було би ліквідовано Міністерство культури, а за наших обставин і системи в цілому, тільки на рівні міністра Можна лобіювати, пробивати закони, говорити на рівних і все інше. Якщо це будуть якісь агентства, ніхто їх ніколи не буде слухати. Тільки міністр культури Польщі, з яким ми зараз знайшли конкретні речі і дії, міністр Франції і всі міністри можуть розмовляти тільки з першою особою. Ніхто ніякими представниками агенцій ніякі справи великі, не стратегічні не вирішує. Тому це говорити по-народному просто, знаєте? Тобто цей момент виглядає як сепаратизм. Просто вбити і просто відкинути, що завжди і так культура була на останній рядочок, там, міністр культури, так? І я зараз на кожному разі говорю про те, що культура є рушійною силою, і економіки в тому числі, і має стати фішкою для президента, і для прем'єра, і все інше. І тут, наприклад, до прикладу, я виходжу з меседжем і кажу, що ми домовилися з асамблеєю, я би хотів ліквідувати Міністерство культури. Чудово же! Це прекрасна штука. Ми зараз за всі ліквідації, які є. Хто буде координовано розмовляти за столом і голосувати кожне голосування? Це навіть не має права перший заступник. Тільки перша особа. Це як приклад того. Треба думати, що говорити. Це і серйозні речі, це і серйозні речі. В серцях сказати, тут нічого не буде, давайте ліквідовуємо. Це небезпечна ситуація. Бо цього чекають деякі зараз депутати, які вже вхопилися. Більше того, я вам скажу, я людина, яка ще не навчилася і не навчуся ранимо до чогось не ставитися. У мене тут тімечко не заросло так, як у тих, які прийдуть після цього, і ви доб'єтеся цього. І ті прізвища, які фігурують, це ті люди, які тут ви перекидали їхніми портретами отам. Досвідчені чиновники, які з вами не будуть говорити, за які не будуть цікаві у Європейському Союзі і в міністерствах, де кличуть не просто міністерства. А вибачте, я вимушений так говорити, можливо, ми не доносимо все, але саме мою особу. І контакти, які зараз, і напрацювання, які ми зараз зробили з поляками і з іншими по обміну студентів і направлення в Лодзь, в школу Вайди і всіх інших, і відкритий стадіон в Жешові зараз з фізкультури граємо для України, і все, і багато інших речей, про яких я вам буду доповідати. Але я просто починаю з того, що ми можемо тут з вами бодатися по всіх багатьох моментів, дискутувати. Але це є меседж, який може розглядатися як просто сепаратизм, кидалово в цілому відомства. Зрозумійте це, будь ласка.
Я вибачаюсь, але людини, яка це написала, її немає.
Це я без... Ну, гаразд, ви з нею спілкуєтесь, я просто хочу, щоб ви зрозуміли.
Чому ми сидимо і дискутуємо?
Добре, ну, але я мав сказати це.
Розумієте, бо це якраз є серйозна справа. За неї вхоплюється.
Зрозуміло вже? Ми тут.
І я, хай Лариса сідає на моє це, хай місце буде. Може так скластися ситуація, що ви якраз її підігрієте.
Ні, давайте.
І повірте, я вам чесно скажу, що я чесно пройшов навіть цих 100 днів. Я вам зараз розкажу про ті речі, які там, наприклад, кроки і все інше. Про ту проблематику цієї комуністичної системи, яку дійсно важко зрушити з місця. Але разом з тим, якби не було Міністерства культури, то яким чином би пробивалось тут масу не просто професійних людей, а доль, які сюди, звертаючись до першої особи, де я можу, як перша особа від відомства, звертатися безпосередньо і сидіти на уряді, давайте ми не будемо продовжувати уряд, поки ви не скажете, що ми вирішуємо по нашому митцю, там, Сенцову, чи по нашим хлопцям, театральним режисерам, чи по ситуації того, де біженців до мене звертається все інше. Ми ще переживаємо певний час. І як би ми з вами зараз про стратегію не говорили, перше, що мене зараз попросили, і все інше не цікавить, це як приклад того, що 100 днів. Це те, що за даних обставин, в яких склалася Україна, коли практично війна, культура є тим, що зшиває і мирить країну. Що ми зробили для цього? Ми створили Кримський дім, де будуть мати змогу не тільки кримські татари, а й весь Крим вирішувати там свої справи нагальні як правові. І там має бути зроблена і сцена, і це має бути виставкова концертна зала, де будуть мати можливість рятувати свою культуру цілу, всі народи, які проживали в Криму. Продовження тої теми має створення бути театру націй. Зараз взагалі говорити за 100 днів, що хтось взагалі не ліквідував щось, а створив, то це є подвиг насправді. Питання не в тому, це я вам серйозно кажу.
Ні, можна два слова. Я не підтримую цей, ну це трохи, ну, як на мене, історична така була виступ.
Хай буде. Мене болить, я...
Щас, можна? Ні, я не про вас кажу, я кажу про цей пост в Фейсбуці.
Так.
Але я можу пояснити, чому це з'являється. Тому що створювати щось це дуже добре, але все суспільство очікує змін, а не створень чогось.
Так. Ну, я вам почну з того, що ніхто за 23 роки нікого не звільняв з заступників і всіх департаментів, всіх поголовно.
Розумієте?
Насправді я виконав завдання.
Ні, змін, я маю на увазі змін в системі, а не змін в лицах.
Змін системи, дивіться, там десь є табличка, питань Де є існуючі проблеми, де є шляхи вирішення.
Зміни в лицах відбуваються.
Справді, 100 днів – це ніщо, щоб зламати цю комуністичну систему, в якій ми залежимо не тільки Міністерство культури.
Я не кажу, що можна зламати.
Це ми про це ми інше поговоримо. Я просто закінчив вступну мову, добре? Ну, бо це, ну, практично ви пояснюєте те, ну, чого ви так говорите. Насправді я знаю, про, ну, чого так воно виникає. І я поділяю думку розпачу до певної міри Лариси там, чи будь-кого іншого, так? Бо в мене самого, я навіть говорив про це, мене по деяких речах просто там тіпає. І я можу пускати руки, але подібні речі, коли там пишеться, що прирівнюється нулю, я як людина вразлива, ви, на жаль, обрубуєте таким чином крила просто. Ви мене вводите в глибокий сум. І я встану і піду, і прийде тут досвідчений чиновник, і ви побачите, ви мене ще потім будете згадувати як найкращого міністра. Я вам серйозно кажу. Я не... Розумієте, коли країна може не спокійно дихати, мені хтось сказав, коли представник там їде за кордон і знає, що це не опозорить, а щось зробить для цього, це вже дуже, це вже слава Богу, що рот відкриє, бо в нас була ж така штука, навіть представник культури думали, господи, що ж він скаже, це ж небезпечно, зараз як ляпне щось, господи, прости, о, тільки б щось не сказав, такого не це. Тепер у всіх, принаймні по багатьох, є впевненість, що людина там не опозорить країну.
Окей.
Розумієте? Ну, це і теж можливий, це і важливий момент також. Момент продовження історії тої, що я казав по театру націй. Також є момент, ви знаєте, кричущий по ситуації того, що загострюється завжди питання, хоча ментально українці завжди були терпимі і до мов, і до національностей, і до релігії, і до всього. Але завжди ця карта розігрувалася. Сьогодні були, де ми працювали 2 місяці, і це було дуже складно. Через урядові комітети, через обговорення, через експертів, яких одне є одне, друге інше. Одна етнічна група вважає так, друга так. Ми пропрацювали цей момент, і він дійсно був складний. І сьогодні затверджені дві постанови урядом про створення міжнаціональної ради і урядового уповноваженого з питань етнонаціональної політики. Це також наша робота. Ситуація – це те, що ми ніби кажемо, що в рамках війни. Тобто це той момент, який виробляється саме з ситуації, а ми не можемо не реагувати. Бо, в принципі, митець, культура, вона не може живо не реагувати на події, які відбуваються. Іти, типу, своїм шляхом.
Вона, ну, це неможливо. Тому історія наступна. Ця ж народна філармонія, де ми запустили там по всіх небезпечних зонах, військових частинах цілі бригади, які дійсно просили, коли я був у Харкові, коли я був в Миколаєві, щоб артисти приїздили так, під час війни люди хочуть емоцій. І саме люди культури здійснюють ту емоцію, яка дозволяє їм там не бути кинутими. Бо часом армійці казали, приїдьте ще, або не їдьте взагалі. Ми вас просимо. Наші всі артисти несли ще їм паралельно труси і шкарпетки, бо не вистачало. Розумієте? Печально, але так і є. Але саме від артистів це взагалі для них. Їх піднімає дух, можуть йти, як кажуть, в бій і на смерть. І це є культура, я гордий, що в нас такі є артисти, які їдуть і не бояться. Що стосується, ну, я не хочу по пунктам, я просто хотів би з вами, ну, просто, щоб ви зрозуміли, що та біль за ситуацію просто зрушити систему. От у нас там залишились ще якісь люди старі, які там викликають. Ну, я борюся, ви знаєте, яка ситуація у нас там. Хоп, була в Переяславі музей. На жаль, я повинен ще кожен день реагувати в тій чи іншій галузі і приймати рішення. Це теж до того, чи потрібно Міністерство культури. Буде якась один собі відділ і будуть собі товктися. Ніхто в цьому рішенні ніхто не знайде ніколи. Зняли того, зробили конкурс. Тобто ми повинні реагувати кожен день на ситуацію, яка відбувається в тому чи іншому місці, заповіднику і все інше. Ніхто ніколи не був на рівні з генеральним директором ЮНЕСКО, де я мав зустріч в Франції, вона приїхала сюди, і нарешті ми зрушили, дякуючи тому, що вона була, і я спільно достукався до того, що нарешті ми зрушили закон по буферній зоні, який вже заноситься на комітет, і я, прикриваючись, що ну, ви ж давали слово, генеральний директор, була ЮНЕСКО, все інше, а він вкрай важливий, бо це стосується всіх наших заповідників, в яких починаються забудови ті чи інші. І це скандали по всій галузі. Ви знаєте про це, так? І цей закон пройде, я можу потім спокійно спати. Бо я щось, типу, можу собі вважати, що я щось зробив для того, щоб по заповідниках і по музеях не будували 12-поверхові будинки там чи це все інше. І що ми, в принципі, ця система не в тому, чи я буду. Якщо це прийметься, а її довго блокували. І навіть не запускали, розумієте? Це тоді розповсюдиться на моїх наступників, що це є непорушна історія. І вони хочуть, не хочуть, вони не мають права навіть розглядати це питання, щоб їх не спокусила ситуація підписати дозвіл на забудову. Це важлива річ, правильно? Правильно.
Пане міністр, ще 3 хвилини.